Нашу знімальну групу у цій квартирі зустріли з шампанським, кавою та цукерками. Гостинності у цієї родини хоч відбавляй. Нам показують сімейні фотографії, розповідають таємниці своєї родини, грають на гітарі.
Ай, Люба, дай люлі, чачо
Колись і навіть дотепер цей народ називають циганами. Вони ж звуть себе роми. Серед ромського населення є відомі юристи, медики, актори, співаки та льотчики. Серед духовних цінностей для них головне – родина і чесність. На відміну від людей інших національностей, вони не зраджують та не вбивають один одного. А ще ромське населення прагне зламати існуючий стереотип і довести, що цигани – це також хороші люди.
Наш народ, понимаете, он вообще-то веселый народ. И дружеский, и все. Но вот спокон веков уже такое зашло уже в привычку, уже вот цыгане едут по селу, все, прячьте детей, мы сейчас украдут детей, там обворуют, обкрадут, понимаете, это даже пугали э, ромским народом детей. Стереотипы восприятия не искажают действительность, абсолютно это не так. Наш народ, он все-таки он понятливый, способный народ. И в характере у него и мягкость, и гибкость, и по натуре они добрые, уступчивые люди. Но, видите, стереотипы есть стереотипы.
Петро Главацький сам з Білорусі. Спочатку бароном Чернігівської області був його батько, потім брат, який несподівано помер, а потім ромський народ обрав лідером і Петра Володимировича. Барон одружений, має дітей, невісток, зятів та внуків. Він відверто розповідає нам на камеру про факти крадіжок та наркоманії серед ромського населення і додає, що не буває поганої нації, є лише погані люди.
Что касается вот, э, наркомании, да, вот все говорят, что вот, э, граждане ромской национальности занимаются наркоманией, да? Вы представьте себе, так это как капля в море. Если по-хорошему, это можно свернуть буквально за месяц, за два. Все вот это, что Рома делает. Если какая-то цыганка пошла, там, э, выпросила там ведро, чи там э, корзину маковой, маковой головки, ее обязательно же поймают и посадят. Посадят. А те люди, которые, извините за выражение, своей жирной задницей накрывают по два, по три высоко задравших кресла, и за ними такое стоит, что творится, вы же знаете, видите, вокруг этого трамадола, вокруг сколько тоннами перевозится разных родов наркотиков, тяжелые, легкие, прочие, и кто за ними стоит, кто это все крышует, вы же это все прекрасно понимаете. И его, этого человека, не увидишь на скамье подсудимых, потому что у него и сила, и правда, и закон. А если цыган поймается, конечно, его запрут там восемь на семь лет.
Найстрашніша кара для циган – це вигнання з ромської громади. Повернутися назад практично неможливо. На щастя, каже Петро Володимирович, у двадцять першому столітті таких випадків дуже мало.
Если где-то человек наш провинился очень серьезно, он собирается в свой суд. Я, я скажу, где-то, если, допустим, он изнасиловал кого-то, так, Или предал. Вот предал, даже, будем говорить, вот пошел, сдал в милицию товарища какого-то. Да, собирается наш суд, выносит ему решение. Или сгоняет его вообще, чтобы он не находился в этой области. Это самое худшее, да. Если у нас, понимаете, считается, если с такому человеку ты подаешь руку, то автоматически, как говорится, выражаться на другом же по жаргону, то законтачены, все. Мы не имеем права, он не имеет права с нами сидеть за столом или кому-то в дом зайти, нет.
Поговорили ми з баронами про циганські традиції, які збереглися до цього часу. Цей народ вже практично не кочує. Цигани гарно співають і грають на гітарі. Дітей народжують багато, але освіту здобувають не всі через складне матеріальне становище. Жінки вміють гадати на картах, їм заборонено сідати за стіл разом з чоловіками, можна лише подавати їжу. Представницям прекрасної статі ромського народу не можна носити і короткі спідниці. До цього часу збереглася весільна традиція наречену вдягати впродовж дня у дві весільні сукні – білу та червону. Червону в тому випадку, якщо наречена виходить заміж цнотливою. І наостанок про мрії ромського населення. Їх жінки прагнуть мати міцну родину, чоловіки – мати свої права в країні, в якій оселяється цей народ.
Тевен бахталы ромалы. Дадывес, амаро романо дивес. Тадалды волтуманге сарнге бах, зор. Кайтавен саре зоралы бахталы. Тумары чауры. Со команда тадалды. Уважаемые телезрители, разрешите мне поздравить вас всех с Международным ромским днем, пожелать вам всего-всего наилучшего, благополучия, счастья и что вы желаете от Бога.
А відзначатимуть своє свято роми у столиці в театрі опери і балету. Такі щорічні святкові фестивалі вже стали традиційними.